Отже, Україна зараз веде перемовини з Німеччиною щодо додаткової системи IRIS-T на тлі екстреної передачі нашій країні також комплексу «Patriot». Ось про таке повідомив президент України Володимир Зеленський. І, за його словами, українська влада продовжить роботу з усіма партнерами, які так само можуть допомогти. Тож давайте почуємо, якого прогресу, можливо, вже вдалося досягти.
Працюємо з Німеччиною над додатковою системою IRIS-T. Це теж сильна ППО і над ракетами для наявних у нас систем захисту неба. Лідерство Німеччини дійсно відчувається, і завдяки такому лідерству ми зможемо зберегти тисячі життів. Кожен тиждень дає також нові контракти щодо спільних виробництв зброї. Ми працюємо над тим, щоб більше фінансувати наші виробництва саме тут, в Україні. Український потенціал виробляти зброю, зокрема дрони, доволі високий, і ми домовляємось з партнерами, зокрема про спільні кроки, щоб фінансувати цю роботу заради нашої спільної сили усієї Європи, усіх, кому загрожує російський терор.